Що потрібно розбити, перш ніж з'їсти?
Не знаю навіть.
Дивіться, ви хочете, наприклад, щось з'їсти. Його треба, що треба розбити, щоб його з'їсти? Це поняття, клас, другий чи третій клас математика.
Діти молоді, ви мені не поможете.
Доброго дня. Скажіть, що потрібно з'їсти, щоб його розбити? Що це може бути?
Я не знаю, кукла, я не знаю, я неграмотна людина.
Як ви вважаєте? Це яйце. Ну, його треба розбити, щоб з'їсти яєчко.
Ну я звідки не.
Яйце.
Діти, може, поможете по кілька копійок в аптеку на таблетки. Як можете, поможіть.
Є кілька копійок бабушки дати.
На жаль, немає.
Кілька копійок, Максим, бабушка.
Поможіть.